Незабаром у місті з'явиться соціальна реклама, яку створили школярі-п'ятикласники. Їх засмутив і навіть обурив зміст вже існуючої реклами.
Така була спочатку назва «Львів – жертва реклами». Чесне слово, пройшлися, пофотографували, побачили, що ті білборди інколи і неякісні. Відпочинь путьово. Отже, пропаганда чистої української мови.
Зі своїми спостереженнями школярі прийшли до міської ради. Там їм запропонували створити свою рекламу.
Коли ми говоримо про зміну світу, то оце ось є, власне, цей перший крок, як змінити світ. Коли діти замість того, щоб а, сидіти за комп'ютером, можливо, десь навіть інколи гуляти, вони вирішили подумати, от що дійсно для міста важливо.
Алкоголь, наркотики, людське здоров'я, а ще чистота в місті і на земній кулі – найболючіші теми для школярів. Власне, про них і говорили у своїх ідеях.
Рука намальована, яка тримає шар землі, але той шар землі тріснутий, і там та щілинка, вона вся червона, і рука червона. І пише, ну, зберігайте землю, не руйнуйте її. Вот. Ну, така рекламка гарна вийшла.
Серед ідей, які запропонували школярі, обрали найкращі. Саме вони незабаром апелюватимуть до свідомості львів'ян з бікбордів у центрі міста і на околицях.